Валиться міст між двох світів, а ти біжиш, не знаєш, де вцепитись. Назад не можна, бо шлях давно зітлів, а наперед летиш, боїшся приземлитись. Між двох світів ти той, хто бачить все, минуле прямо тут і все прийдешнє. Тебе немов на крилах новий час несе, а ти все ж тут, як безкінечний вершник. Ти обертаєшся і хочеш неодмінно все згадать, коли любив знайоме та беріг навмисно. Але воно немов не манить, стерлась Божа благодать, немов система застара і часто висне. Де ж ти забув себе, того, що був таким, коли звертав зі шляху, щоб знайти майбутнє? Мабуть, все там, і ти, і світ під мостом навісним, який шатається та лє світло могутнє. Поглянь, кругом мости, і тут, і там, що на очах зникають одночасно. Ти вже минулого себе на простір волі відпускав, бо вибір зроблено на майбуття прекрасне. Чуттєва радість загула десь там за крок. Від бездни лине сяйво та любов'ю манить. Ти той, хто з'єднує красу землі зірок та воскресає в тій безмежності жаданій.